Швидкість, екстрим і адреналін. На Київщині відбулися перші ветеранські змагання з картингу. Психологи наголошують, саме в такий спосіб хлопці отримують свою дозу адреналіну та відпускають внутрішні переживання. Чи допомагає така терапія нашим захисникам? Дар'я Лиходід знає.
Я вже розумів, куди я їду, що зі мною може статися. Тому ніяких емоцій, сугубо рефлекси, робиш свою справу.
Сергій згадує початок війни. У лютому двадцять другого він доєднався до Київського Т Р О. Згодом захищав Донеччину. У липні двадцять третього отримав мінне поранення.
Я наступив на міну, мені відірвало п'ятку. Після того в мене був е, тунельний синдром або турнікетний. У мене був більше шести годин турнікет, і в мене була, е, був ризик того, що я можу втратити ногу повністю.
Ногу лікарі врятували. Нині Сергій трохи кульгає, але на треку впевнено тримає швидкість.
Ми відступили в сам Маріуполь і, скажімо так, з часом ми були в самому місті, а потім з часом відступали на територію заводу.
Серед учасників Володимир. У лютому двадцять другого він стояв на обороні Маріуполя і у квітні потрапив у російський полон з важким пораненням рук та ніг. Додому бійця вдалося повернути лише цієї весни.
Спочатку мені прилетів осколок в око, тип, ну, слава Богу, що там не все так було критично, він потім, потім сам вийшов, я вже в полоні заболів, виходить, і він сльозою вийшов. Потім прилетіло в ногу кульове поранення і в плече, ну, в плечі досі куля, її не витягнули.
Свою відраду, як і решта ветеранів, Сергій знайшов на картингу. Каже, це його адреналінова залежність. Змагання з картингу серед ветеранів проводять саме для того, щоб бійці могли вивільнити свої емоції, кажуть організатори.
Та напруга і е, кількість адреналіну, яка виділяється в організмі там, так, вона стає вже залежною. Коли хлопці сідають на картинг, там немає кінцівки руки чи ноги, зможу я чи не зможу. Ви розумієте, так? Тобто це відчуття страху дає прилив цього адреналіна.
І це дуже корисно для колишніх військових, каже психолог, адже в буденному житті їм не вистачає адреналіну, до якого організм звикає на фронті.
Це дає певний викид адреналіну і ендорфіну, тому що люди, керуючись на таких швидкостях, в них відбувається викид цих двох гормонів. Відповідно, після завершення цієї процедури картингу в них, скажімо, дуже піднесений настрій.
Усього дванадцять учасників, хтось на протезах, хтось на милицях, та всі на позитиві.
Ну, емоції, я ж кажу, жаги до життя, да? Тобто ти відчуваєш, що в тебе є якесь бажання щось робити, да? Тобто це тобі приносить задоволення.
Ну, це можливість, по-перше, це отримати адреналін, по-друге, це, ну, виплеснути свої емоції, ті, які ти, от, наприклад, ви по городу не нажмете, знаєте, там педаль в пол і не поїдете, типу, на всю.
Для ветеранів, що проходять реабілітацію терапію, тут відкрили збір. На екрані ви бачите ку ар код. За ним можна підтримати наших захисників.
Збираємо гроші на реабілітацію ветеранів першої групи із сільської місцевості, на реабілітацію басейн, з кабінети, щоб до психолога можна було звозити.
Картинг-змагання для ветеранів проводять вперше, але точно не востаннє, обіцяють організатори. Дар'я Лиходіт, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.